Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський, і це програма «Русскій фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про втручання у вибори. Саме в цьому Росія звинуватила Парламентську асамблею Ради Європи, яка визнала цю країну диктатурою, а також ухвалила жорстке рішення щодо Путіна, яке призведе до його подальшої міжнародної ізоляції. Отже, ми розбиратимемося, що ж прийняла Рада Європи і до чого тут російські вибори. Отже, тринадцятого жовтня Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію диктатурою, а Путіна визнала нелегітимним після того, як завершиться його нинішній президентський термін. Я нагадаю, це має статися у березні наступного року. І, звісно ж, така резолюція ПАРЄ отримала реакцію з боку пропагандистських видань. Вони запустили цілу хвилю брехні і маніпуляцій щодо цієї теми, і хвилю цю допомогли виявити фахівці проекту StopFake. Прокремлівські ЗМІ, коментуючи документ ПАРЄ, заявили, що США і їхні європейські сателіти втручаються у внутрішні справи Росії і президентські вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Російська інформація про те, що резолюція ПАРЄ є втручанням у внутрішні справи Росії, це маніпуляція. Ухвалений документ носить рекомендаційний характер для виконання і не може у будь-який спосіб втрутитися у вибори президента Росії. Асамблея лише рекомендувала державам-членам Ради Європи визнати Путіна нелегітимним після того, як завершиться його нинішній президентський термін, і припинити усі контакти з ним, за винятком гуманітарних контактів і контактів з метою досягнення миру. У самій резолюції ПАРЄ наголошується, що Путін безперервно перебуває при владі з двотисячного року і що зміни, внесені до Конституції Росії у липні дві тисячі двадцятого року, дозволяють йому залишатися на посаді ще довше, аж до дві тисячі тридцять шостого року. Процитую уривок із ухваленого документу. Жорстокі репресії проти внутрішніх опонентів і агресивна війна проти України ілюструє зростання ціни відсутності стримувань і противаг у Російській Федерації. Переважна влада президента, що виникла внаслідок надзвичайно тривалого перебування при владі, у поєднанні з відсутністю будь-яких стримувань і противаг, таких як сильний парламент, незалежна судова система, вільні засоби масової інформації та активне громадянське суспільство, перетворила Російську Федерацію на диктатуру де-факто.
яка становить загрозу міжнародному миру та безпеці. Кінець цитати. Чи буде це рішення ПАРЄ відчутним для росіян, а також які наслідки воно матиме, розповіла Марія Мезенцева, народна депутатка України та керівниця постійної делегації України у Парламентській асамблеї Ради Європи. Послухаємо.
Ми його робили не для росіян, ми робили його для того, щоб світова спільнота дуже чітко визначилась з тим, хто є Путін, визначилась з тим, для чого деякі країни і компанії обходять санкції, чи хочуть вони це робити з визнаним нелегітимним після закінчення його каденції і вже проголосованим диктатором Російської імперії. Це покликано на те, щоб створити ізоляцію. Наша делегація мала намір, просувала це питання з самого початку агресії. І, нагадаю, ми єдина організація міжнародна в світі, яка це визнала. Додам трошки внутрішніх кулуарних моментів. Нам прийшлося боротися за те, щоб цей файл потрапив на порядок денний, його переносили на січень саме через те, що було дуже багато питань термінових дебатів, включаючи напад Хамасу на Ізраїль. Додам, в останніх двох важливих пунктах резолюції значиться дуже практичний елемент створення спецтрибуналу за злочин агресії, щоб покарати Путіна, Лаврова, Шойгу і інше політичне лідерство і військове лідерство Російської Федерації. Адже саме вони є найбільшими військовими злочинцями сучасного світу. Саме вони в дві тисячі чотирнадцятому році розв'язали ту війну, яка триває по сьогодні. Саме вони, відповідно до Європейського суду з прав людини, почали агресію в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Саме вони допомагали разом з Іраном Хамасу атакувати цивільне населення Ізраїлю. Саме вони об'єднали весь світ для того, щоб розширювався Північно-Атлантичний альянс. Саме вони призвели до того, що Україна об'єдналася і зараз потенційно в грудні буде оголошений початок переговорів по повноцінному членству. До речі, є вже практичні елементи. В березні дві тисячі двадцять другого року Асамблея засвідчила перший елемент – пропозицію створення спецтрибуналу за злочин агресії. А вже шістнадцятого листопада поточного року Анналіна Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, об'єднає в Берліні представників майже сорока країн, які входять в робочу групу по створенню цього трибуналу. Україна дійсно вирішує неабияку задачку міжнародного права.
Це були слова Марії Мезенцевої, народної депутатки України і керівниці постійної делегації України у Парламентській асамблеї Ради Європи.
У документі, прийнятому Радою Європи, також підкреслюється, що Росія ігнорує норми міжнародного права та усі рекомендації Венеціанської комісії. Це такий орган конституційного права при Раді Європи. Нагадаю, що в двадцять першому році Комісія Ради Європи різко розкритикувала ініційовані самим Путіним зміни до російської конституції. Путін тоді обнулив свої президентські терміни, і це дало йому змогу вчергове балотуватися на виборах і правити Росією аж до дві тисячі тридцять шостого року. І от тоді, два роки тому, Венеціанська комісія дійшла висновку, що ці зміни непропорційно посилили позицію президента Російської Федерації, це цитата, і порушили систему стримувань і противаг, початково передбачених Російською Конституцією. Простіше кажучи, Путін внесенням поправок до Російської Конституції остаточно узурпував владу в країні. Росія рішення Венеціанської комісії щодо правок у Конституцію проігнорувала, ну а на тлі відмови переглянути ці диктаторські правки ПАРЄ ухвалила резолюцію, рекомендуючи країнам Ради Європи визнати наступний термін Путіна нелегітимним. Дуже цікаво, що сама російська влада неодноразово дорікала іншим країнам за відмову від виконання рекомендацій Венеціанської комісії. Так, наприклад, було з Україною, коли у дві тисячі сімнадцятому році комісія просила українських депутатів доопрацювати закон про освіту. І тоді Росія, просуваючи наратив про утиски російськомовних в Україні, заявляла, що усі країни зобов'язані виконувати вимоги Венеціанської комісії. Але коли справа дійшла до виконання самою Росією рішень цього органу Ради Європи, її риторика різко змінилася і перетворилася на наратив про втручання парламентської асамблеї у внутрішні справи Росії. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.